Буду з вами крутити сьогодні волосся і підготовка до цього процесу. Я блонді, вам теж може підійти, якщо ви не блонді. Помила голову, шампунь, кондиціонер. Беру термозахист. От, бачите, термозахист. Пшимкаю. Беру спайдер. До речі, на правах реклами неймовірно крутий спайдер є в різних розмірах і найкращої щітки е, взагалі, я вважаю, немає. До речі, це український виробник, тому хто любить підтримувати своїх, у вас є така нагода. Ось я висушила волосся на оцей термозахист просто довільно і повністю насухо, тому що буду накручувати. Далі беру сухий шампунь прикорневу зону. Зараз багато хто запитає, нафіга я його беру. У мене чисте волосся, дивіться, відросло коріння, воно інше по структурі, тому мені буде не вистачати об'єму, плюс у мене буде довше триматись укладка, і у вас теж. І от я попшимкала і отак зробила. Далі будемо крутити. Далі почнемо крутити. Або берете зажими, або вдома, дивіться, звичайний крабік. Отак. А, мене не тримає. У мене тонке волосся, тому для мого то дуже завеликий краб. Дивіться, заколола. Е, от моя плойка вже розогрілась. Так, і будемо крутити. Так, так, я люблю іноді накрутити волосся на от таку плоєчку. Можливо, ви теж таке, ну, теж вам таке буде подобатися. О, сто вісімдесят треба поставити. Подивіться, сто тридцять п'ять чи сто сорок тут замало. Вам прийдеться довго тримати, а тут можна швидше. Оп, мій перший кранделик, потім буду розбирати. Дивіться, краще спочатку накрутити, потім розібрати. Краще так. Так, і крутимо. Трошки це далі відділила. Далі буду крутити. Якщо будете, наприклад, у вас довше волосся, або товстіше, або вам треба пасма, щоб, ну, кучерки були потовстіші, можна брати товщу пасму, і у вас будуть кучері більш товстіші. Тому е, тут, як би кажуть, таке довільно. Як вам е, подобається кучер, да, так вам і, так і крутіть. Звичайно, що чим мільче накрутим, тим більше об'єму, тим довше буде розтягуватися у деякого, навіть може носитись декілька днів, але це не про мене, <laughs> на жаль, бо подушка внесе свої корективи, як то кажуть. В общем, крутимо далі.
У мене, дивіться, ті, хто блондинки, дуже довго тримати не треба, краще взяти тоншу пасму, тому що, ну, це гарячий прибор, да, і можна, як то кажуть, відшмалити собі волосся дуже легко. Звичайно ж, обов'язково наносити термозахист. На волосся він може бути на вологе волосся перед феном, він може бути на сухе аерозольний. Це дуже важливо. Важливо досушити волосся насухо. Тобто, якщо ви користуєтесь утюжком чи плоєчкою, вам треба повністю висушити волосся насухо. Ну, ось я накрутила. Беремо лак легкої фіксації, обов'язково легкої. Я роблю ось так. Дивіться, руками біля кореню проходжу, да, щоб розбити, щоб з'явився об'єм і, пер-, і не світилась шкіра. І моделюю далі з лаком, десь щось розтягую. Так от моделюю я далі зачіску і дивлюся, як мені буде краще. З лаком буде текстурніше і краще. Рекомендую. Лак легкої фіксації, обов'язково, буде дуже гарно. Ну ось мої кучері, дивіться, вони шевеляться, вони живі. Е, багато лаку не пшикайте, але лак дає текстуру. Багато мені каже, якщо б ти не фарбувалась в блонд, де ще не крутила, в тебе було б довше, густіше волосся. Не відрощую. У мене таке від природи тонке, мені подобається на даний час блонд, і коли мені хочеться, я беру і кручу його так, як мені хочеться, тому що життя – це мить, і колись чекати, колись на якесь свято ти будеш гарна, ну, то таке можна дочекатись. Будьте сьогодні гарними і виглядайте так, як ви відчуваєте тут, як вам хочеться. Всім гарного настрою!